Що ж, так було вже радісно і, і, і файно на душі. Зложили трактора, ну ще там устранили купу болячок попутно. Е, Вже сьогодні хотіли знімати задні крила, бо вони там треба їх переварити. Може, навіть перекрасимо. Заляли воду і сука. А, коротше говоря, вон там під помпою тече річкою, не знаю, чи десь, чи десь прокладка, як ставили, порвалася, чи там щось. Ну, не знаю, ну тече так вода, що то страшне діло. І от таке неприятність. Коротше, настроєння немає його. Ще вон, ще, ще, ну, сонце вже зайшло. От, і ще видненько, а не хочеться. Та пішло воно к єбіній матері. До, до хати, блін. Зараз сховаю ключі. Будем, буде настроєння, завтра будемо крутити. От. Ми і тут, вон подоварували, переробили ту проблемку, що там у нас була. І передок вже ходором не ходить, і циліндр, а, ще ж не перевірив, як, як гідравліка працює. Ну, а крила тут от такі тріщини мають. Ну, їх ще не знімав я ніколи. І вони полопали в нас. Вон так, така болячка. М Т З і М З, по-моєму, мають таку саму. Вон там стоючки внизу. Коротше говоря, хочу зняти, переварити, перекрасити. Може, ще рамку для жорсткості. Ну, але то, але то вже друге питання. От зараз питання, ну, щоб добратися туди нормально по-людськи, прийдеться знову радіатора знімати, помпу. Ну, то вже не сьогодні. На сьогодні хватить. Вот. Все, всім па-па. Щоб вам було все добре і ваша техніка не трахала вам мозги. <laughs>